Доброго дня! Я Броннікова Ольга Вікторівна, керівник театрального гуртка «Талець» Покровського сільського будинку культури Покровської сільської ради. Вітаю всіх, хто долучився до культурно-спортивного заходу «Діємо для здоров'я, діємо для життя», приурочений пам'яті Миколи Хнюкала, метою якого є пошук та розвиток талантів. Я впевнена, що кожен з вас хоче знайти захоплення саме для себе. І сьогодні я ознайомлю вас зі сценічним мистецтвом, а саме з його різновидом сценічною мовою, бо вона є невід'ємною частиною культурного розвитку нашої громади. Сьогодні поговоримо про те, як правильно підібрати матеріал для декламування. Перш за все, ви повинні розуміти, що світ літератури дуже складний і різноманітний. Тут тисячі віршів, романів, казок, байок, новел. Обирайте те, що вам найближче, тобто те, що подобається найбільше. Це перше правило хорошого читця. Для того, щоб ваша розповідь була цікава і правдоподібна, потрібно уявляти та малювати словом рядки автора, тобто вірити в те, про що ви говорите, ніби саме ви були в тому часі, бачили і чули все, що відбувалося. Уявити, повірити, передати – так вчив Станіславський. Чи потрібно вчити текст? За бажанням. Але я раджу, щоб знання тексту було 100%. Коли є зоровий контакт з глядачем, зі слухачем, тоді більше шансу, що вас почують. Зараз, для прикладу, я продекламую уривок з новели Михайла Коцюбинського «Інтермеццо». Ваше завдання – вивчити та продекламувати невеличкий на вибір вірш, уривок, казку або розповідь. Успіхів у творчому початку та приємного перегляду! Мої дні течуть серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Безконечні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких. Водять мене по нивах та й водять, а ниви котять та й котять зелені хвилі і хлюпають ними аж в краї неба. Я тепер маю окремий світ. Він наче перлова скойка. Стулились краями дві половини, одна зелена, друга блакитна, і замкнули у собі сонце, немов перлину. А я ходжу і шукаю там спокою. Йду. Невідступно за мною летить дрібненька хмарка мушок. Можу подумати, що я планета, яка посувається разом із сателітами. Бачу, як синє небо надвоє розтяли чорні дихаючі крила ворони. І від того синіше небо, чорніші крила.
На небі сонце, серед нив я, більше нікого. Йду. Гладжу рукою соболину шерсть ячменів шовк колосистої хвилі. Вітер набива мені вуха шматками згуків, покошланий шумом. І такий він гарячий, такий нетерплячий, що аж киплять від нього срібноволосі вівса. Іду далі, все киплять і киплять. Тихо пливе блакитними річками льон. І так тихо, так спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти. А там ячмінь все хилиться і тче. Тче з тонких вусів зелений серпанок, іду далі, все тче і тче, хвилює серпанок. Стежки зміяться глибоко в житі, їх око не бачить, їх ловить сама нога. Волошки дивляться в небо. Вони хотіли бути як небо і стали як небо. Тепер пішла пшениця, твердий безостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Іду далі, все пшениця й пшениця, та коли ж сьому край буде. Біжить за вітром, немов табун лисиць, і блищать на сонці хвилясті хребти. А я все йду, самотня на землі, як сонце на небі. І так мені добре, що не паде між нами тінь когось третього. Прибій колосистого моря і йде через мене кудись у безвість. Врешті стаю. Мене спиняє біла піна гречок, така запашна, легка, наче збита крилами бджіл. Просто під ноги лягла співуча арфа і гуде на всі струни. Стою і слухаю. Повні вуха маю того дивного гомону поля, того шелесту шовку, того безупинного, як текуча вода, пересипання зерна. І повні очі сяйва сонця, бо кожна стеблина бере від нього і назад вертає відбитий від себе блиск. Так протікали дні мого інтермеццо серед безлюддя, тиші і чистоти. І благословенна я була між золотим сонцем і зеленою землею. Благословен був спокій моєї душі. З-під старої сторінки життя визирала нова і чиста. І невже я хотіла би знати, що там записано буде? Не затремтіла би більше перед тінню людини і не жахнулась від думки, що, може, горе людське десь причаїлось і чекало на мене.
Город знову простяг по мене свою залізну руку на зелені ниви. Покірливо дала я себе забрати. І поки залізо тряслось та лящало, я ще раз, востаннє, вбирала в себе синю дрімоту далеких просторів. Прощайте, ниви, котіть свій шум на позолочених сонцем хребтах. Може, комусь він здасться так, як і мені. Прощай. Йду поміж люди. Душа готова, струни тугі налагоджені. Вона вже грає. Вона вже грає.